Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Михайло. Це Назар, і я розкажу прогноз погоди на двадцять четверте січня. У Тернополі двадцять четвертого січня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень піде дрібний сніг, який мож-, може посилитися ближче до вечора. Температура повітря вдень мінус сім градусів, а вночі п'ять градусів морозу. На Тернопільщині двадцять четвертого січня зранку і до самого вечора на небі будуть хмари. Вранішній дрібний сніг повинен закінчитися до середини дня. Проте ввечері він розпочнеться знову та піде сильніше. Температура повітря вдень шість градусів морозу, а вночі мінус сім. Передаємо привіт нашим батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.